Всім привіт!
Всім привіт, любі друзі! Ми запускаємо новий формат, назву якого ще не придумали, але ви можете назву писати в коментарях, тож вперед!
І так, ми будемо задавати один одному питання, які дотично торкаються нашої біографії. І якщо ця людина відповість правильно, вона розповідає історію, де вона собою пишається, а якщо неправильно, то якось де за себе соромно. Діма, я знаю, що ти декілька років жив в Польщі. Отож питання. Коли Польщу було проголошено незалежною державою? Варіанти відповіді: 1889, 1906, 1888, 1918.
1918.
Правильно?
Ти знайшла, що спитати в історика. І тут я маю розповісти історію, якою я пишаюсь. Це був 2017, начебто, рік, да. Я тоді навчався в Переяславі Хмельницькому, і я займався ж музикою, я зараз займаюся музикою. І тоді якраз був виступ Кавабанга та Калібрі групи в Чернігові, презентація альбому. І там якраз був якийсь конкурс, де ти скидаєш їм свою пісню, вони це слухають, і якщо їм подобається ця пісня, то ти маєш змогу виступити на цьому концерті як на розігріві. Я ж скинув їм пісню, і мені написав їхній адміністратор, що я проходжу по цьому критерію, їм сподобалась пісня, але при умові, що я маю продати 15 квитків. Я ж цим засумнівався в собі, що я не зможу продати 15 квитків, і я відмовився від цього, але як виявилось після концерту, що гроші за ці квитки йдуть на розвиток твоєї музики, тобто вони залишаються в тебе. І я такий в кінці, коли я це дізнаюсь, я такий...
А яку суму треба було заробити за квиток?
Не вказували. Ну, тобто я думаю, що якщо тоді, це 2017 рік, Кавабанга та Калібрі тоді були, так сказати, не на піку популярності, як зараз. Я думаю, що десь за квиток було б гривень 150. Ми з тобою знайомі не так і давно.
Мгм.
І в мене таке питання до тебе, в якому році ми з тобою познайомились? Варіанти відповіді: 21 рік, 22, 23, 24.
Ага, так. Ну, виходить, ми познайомилися, коли ти кликав мене відмічати разом в компанії Новий рік. Це був 23-й Новий рік, тому 22-й.
Угу.
Да, це вірно. З тебе історія, якою ти пишаєшся.
Так. Взагалі, в школі я була дуже активна в науковій такій діяльності. Я завжди їздила по олімпіадах, різних конкурсах і так далі. Вони були всі в письмовому форматі, тобто нам роздавали якісь завдання, і ми писали. Але також був конкурс захист наукових робіт від Малої академії наук. І цей конкурс передбачав захист наукових робіт перед всіма учасниками та членами журі. І взагалі всі кажуть, що було дуже страшно, але мені було в кайф, тому що багато людей на мене дивиться. І там разом були 9, 10 і 11 клас. І мене мій науковий керівник ще тоді попередила, що не засмучуйся, в 9 класі ніколи майже не дають, там ми просто покажемо себе, там все. І я приїжджаю така найменша, там, ну, загалом там були 10-11 клас, я така в 9-му маленька, така нафарбована вся з укладочкою, в платічку сижу, малюю сердечки на листочку. А нам ще треба було за додатковими балами піднімати руку і задавати питання до людини, що презентує свою роботу. І я така сижу, така, ой, ти ж надо ж задавати. А я сижу на першій парті, і всі бачать, що я малюю сердечки просто. І всі ж такі думають, ну, дурочка якась. І я така піднімаю руку, кажу, так, Крістіна Атрощенко, 9 клас. Я вже збиралася сказати таке питання, щоб хлопець, який презентував роботу, зразу його зрозумів і відповів все. Але я така піднімаюсь, і в нього такий вираз обличчя, типу. І я думаю, ну! І я така, а в нього робота була про права жінок. І тобто ти, пишучи роботу про права жінок, отак ставишся до дівчат, так? І я така піднімаю руку і кажу, як на вашу думку, явище вертикальної та горизонтальної сегрегації впливали на розвиток тогочасного суспільства і в яких аспектах сповільнювали його? І він такий, А я така думаю, ну все, все, тепер ти точно жінок поважати почнеш.
Чувак, ти попав.
І він після конкурсу вже в коридорі підходив до мене знайомитися. Я знаю, що ти колись займався футболом, і твоя улюблена футбольна команда – це «Металіст».
Угу. Да.
Отож, в якому році вона була заснована? Варіанти: 1931, 1939, 1929 і 1925.
Ні. 1925.
Правильно.
Ти минулу історію також розказувала про Олімпіаду. Я згадав також одну історію про Олімпіаду.
Угу.
Я їздив на Олімпіаду з 10 по 11 клас. Це Олімпіада по історії була. В 10 класі я там зайняв передостаннє місце, це таке, там їздив чисто подивитися, що там і як.
Угу.
А в 11 класі я, ну, так само їздив подивитися, що і як, але вже знав. І так вийшло, що я зайняв чи друге, чи третє місце. Але я пишаюся одною відповіддю, там якраз було таке запитання про національну визвольну війну Богдана Хмельницького.
Угу.
Там якраз було якесь таке питання, що Ну, якось так було сформульовано, що національна визвольна війна була не до 54-го року, а до 1656 року. І мене це якось трошки обурило, і я почав в цьому питанні писати, що все ж таки вона закінчилась в 1654 році. І цим питанням, як мені потім сказали, що я трошки розсварив членів журі. Тому що одні вважали, що була в 1654-му закінчилася ця війна, а деякі вважали в 1656-му. І оце, я оце пишаюся тим, що я, будучи в 11 класі, зміг розсварити членів журі. Я знаю, що ти фанатка, можна так сказати, так?
Шанувальниця, він не любить слово фанатка.
<laughs> Ну, ти вже знаєш про кого я.
Я це знаю.
Що ти шанувальниця Меловіна.
Угу.
Ну, таке питання, як ти до нього взагалі ставишся і чому він тобі подобається?
Вперше я побачила його, коли мені було 10 років. Тоді я ще була шанувальницею Гаррі Поттера, і мені там дуже подобався Драко Малфой. Я не знаю чому, адже він негативний персонаж, але я прям від нього шаленіла. І був перший прямий ефір на шоу X-Factor. Меловін на X-Factor був дуже схожий на Драко Мелфоя, прям і стиль, і зачіска в нього ж така сама. І от 7 листопада 2015 року я дивлюсь перший прямий ефір, і я така: вау!
Це ж це із Гаррі Поттера.
І з того часу, вже з 15-го року пройшло майже 10 років, я завдяки ньому почала малювати портрети, тому що я хотіла намалювати його, що, можливо, викласти кудись в соціальні мережі, він собі там додав. Ну, я до такого рівня ще не дійшла, ще. Але з того часу просто це мій головний кумир. У мене колись була вся кімната завішана його фотографіями. В мене досі лежить така стопка його портретів А4 роздрукованих. Я знаю на пам'ять там всі його пісні, це просто...
Так, добре. Питання, ти зрозуміла, що буде про Меловіна.
Ага, да, давай. Да.
І питання таке: яке місце посів Меловін на Євробаченні?
17.
Навіть без варіантів. Зрозуміло.
Так.
Розповідай історію.
Так, історія, де я собою пишаюсь. От це, напевно, буде наче дрібниця, але все ж таки. Мені тоді було 14 років, це перші дні 9 класу десь, і от перед 1 вересня в 9 класі мені прописали окуляри. І для підлітка це була трагедія. Ми 2 години їх з батьками вибирали в оптиці, я там ревіла, тому що я не гарна, ну, як всі дівчата-підлітки, звичайно, мені нічого не личить, там все. І тут я в школі вже наче вже в окулярах, наче все ок. І тут підходить хлопець старший. Я тоді дружила з його однокласницею і сиділа в них в класі. Він підходить такий, типа, М-да, без окулярів ти гарніша. І я в той момент готова була там розплакатися, все, але я так, будемо уявляти, що я в окулярах. Знаєш, ти теж гарніша, коли я без окулярів. Я досі цим пишаюся. Я не знаю, як я взяла себе тоді в руки. Ти займаєшся музикою, а конкретно репом.
Угу.
Отож, ну, в будь-якому випадку питання, коли відмічають День реп-музики?
Важко назвати це репом.
Варіанти: 17 жовтня, 25 травня, 14 квітня, 7 лютого.
Я навіть не знаю, тому скажу навгад, хай буде 7 лютого.
Ні, 25 травня.
От буду знати.
<laughs> З тебе історія.
Та ще один привід буде відсвяткувати <laughs> щось. Ну, давай я розкажу історію про те. Це також Переяслав Хмельницький. І історія про те, як ми поїхали з дівчатами погуляти. Сподіваюсь, мама не буде бачити це.
А моя мама кожен дивиться.
Тетя Віка, здрасте. І історія буде про те, як ми з дівчатами поїхали в клуб. Ну, щоб ви розуміли, в клубі ж, ну, це набагато дорожче. І ми з дівчатами вирішили перед клубом трошки випити, щоб пити менше в клубі, щоб зекономити грошей. Ну, самі розумієте, студенти, грошей ні в кого немає, на роботу ще толком ніхто не ходить, тому що я тоді якраз був ще на першому курсі. І ми ж це поїхали з дівчатами в клуб, зрозуміло, що ми там напилися. Ми вже збираємось додому, визвали таксі, все добре, все нормально. Мене, ну, як мені здалося, тоді ще я сів на переднє сидіння, але, як виявляється, мене дівчата посадили на переднє сидіння. І виходить так, що ми доїжджаємо додому. Я ж п'яний, я шукаю ручку, щоб відкрити двері, я не можу її знайти. І дівчата вже просто обійшли машину, біля моїх дверей стали і відкривають двері, і я просто випадаю з таксі. Ось така ось позорна історія.
На дорогу вибив.
Да.
Клас.
Добре, що ніяка машина ще не їхала. Ти ж знаєш, що я народився не в Любечі.
Угу.
Любомль, привіт. І в мене питання до тебе таке, в якому році я переїхав в Любеч?
Я взагалі не знаю. Я пам'ятаю історію, як тобі було років 3, і ти вдома залишився сам, і ти розповідав. Тому це.
Ну, я не пам'ятаю цю історію.
Угу.
Варіанти відповіді: 2002, 2003, 2004 чи 2005?
Хай буде 2002.
Неправильно. Я приїхав у 2003 році сюди.
А який?
Коли мені було 5 років, тут також така історія, але це вже не моя історія.
Угу.
Ну, точніше, історія моя, але не я її маю розповідати, тому.
Угу. Так, значить, <laughs> дочекалися. Історія, яку ми з моєю одногрупницею розказали всім викладачам в університеті, всім знайомим. Машуль, привіт! Це буде історія про неї. І так, ми ночували в гуртожитку, і там виходить нас в кімнаті троє дівчат. І як би це показати, виходить ось кімната. З однієї сторони моє ліжко, а з другої два ліжка дівчат. І ще в нас по коридору далі живе наша подружка. І вона до нас з вечора приходила, ну, як кожен день. Ми щось говорили, і коли ми вже збиралися спати, вона пішла і все. І потім мені здавалося, що я ще навіть не заснула. Я лежу, відкриваю очі і бачу, що хтось заходить в кімнату двері і стоїть над ліжком. Перша думка була, що це ця Ангеліна, подружка наша, прийшла нас лякати. От, Ангеліна, привіт, да. Але потім я розумію, що чорне волосся, Ангеліна русява. І я думаю, ну все, або нечисть якась, або все ж таки хтось прийшов лякати. І в мене з просоння такі думки, так, якщо нечисть, я вже нічого не зроблю, Машуню з'їдять. Якщо все-таки хтось прийшов лякати, то найкращий захист – це напад. І я дивилась кіно про екзорцистів, і я думаю, що ну, треба лякати першою. І я отак під ковдрою піднімаюсь. Ну, я так, ніби я підлетіла трошки, починаю здригатися і згадую всі слова на латині, які я знаю. Мене б'юсь в цих конвульсіях, так, натус вінсе, там, все.
Вінгардіум Левіоса.
Да, все таке от. І потім на піку цієї всієї вистави я розумію, що це тумбочка висить. І я думаю, ну і хорошо. Відвертаюся і засинаю. І все б нічого, але Маша не спала. І я потім на утро кажу, блін, знаєш, такі сьогодні ночі причудилися. А вона така, а, от що це було. І потім вона така розповідає, а я лежу, вкрилася одіялком. Думаю, що його робити, чи в мене криша їде, чи в Крістюші. Що воно таке? Подивилась 5 годин ранку. Думаю, куди його тікати, що робити, чи мене якось може розбудити, чи що. Але історія культова. Маша злякалась. Ціль виконана.
Я знаю, що твоя улюблена страва – це борщ.
Так.
Отож питання. Коли український борщ було внесено до світової спадщини ЮНЕСКО? Варіанти. Липень 2022-го, травень 2021-го, червень 2022-го чи серпень 2021-го?
Мені здається, це буде 21 рік. Мені так щось так здається.
Угу.
І це хай буде, що там, 21 травень і хай буде серпень 21.
Серпень. Ні, липень 22-го.
Ах, так, добре, історія. Тут я не знаю, яку історію розповісти, то що я, поки знімали цей випуск, я згадав ще безліч історій, але розкажу ту історію, яку я все ж таки підготовив, а інші будуть на наступні випуски. Тож, ця історія була така, що не пам'ятаю, в якому це році, в Ріпках, тоді ще в районному центрі, щось був якийсь такий захід, який схожий на фестиваль, який проводився в Любечі, Київська Русь. І тоді ми якраз поїхали з шкільним автобусом як учасники від Любеча. І там вже ж все вже закінчилося, ми вже, ну, так сказати, основна частина закінчилася, де ми виступали. І ми пішли далі гуляти. Ну, тобто, це тоді був, я не пам'ятаю, клас, може, 8, 9, 9, ні, 8 десь клас. Тоді ще поліції не було, тоді ще була міліція. І виходить так, що ми з хлопцями там попили пиво, все як, ну, як завжди.
Має бути.
Да, хлопці молоді. І ми попили пиво, і нам захотілося сходити в туалет. Ну і ми нічого розумнішого не придумали, як побачили якусь величезну бочку. І вирішили,
А навіщо кудись далеко йти, да?
ну, типа того, а там якраз ця бочка була біля нашого автобуса, де ми, власне, і пили пиво. І ми ж такі, ну, ось бочечка, давайте туди. Ну, і ми ж такі, ну, так, окей, ходімо. Ми ще це якраз під час цього процесу нам, ну, ми чуємо, що хтось підходить, але ми такі, ну, вже ж, так сказати, процес запущено.
Як я тебе розумію?
Процес запущено, так сказати, і нам вже просто хлопать по спині. Типа, хлопці, що ви робите? Хлопці, що ви робите? Ми ж таки повертаємось, і стоять два міліцейських на той час. І такі, ну, що ж, хлопці, стаття хуліганство, така-то, така-то.
Ми ж такі там, ну, так може не потрібно, там, ну, якось самі розумієте. Ну, вони нас тримали десь хвилин, може, 5-10, це читали моралі, все таке. Ну і дякувати, не знаю, кому дякувати, звичайно, але нас відпустили. І ми ж таки, типу, заходимо в автобус, такі хух, слава Богу. Такі все добре, все окей. І дивимося, оці два міліцейських залишилися в тому місці, ми вже зайшли в автобус, і вони ще стояли ще хвилини 2-3 і пішли далі. І ми ж таки з хлопцями, ну, цікаво ж, куди вони пішли. І ми ж таки вирішили трошки за ними прослідкувати і побачили, що вони просто відійшли метрів на 100 від цієї бочки і також сходили в туалет.
То есть им можно было.
Да, тобто виходить так, що їм можна, а нам, будь ласка, нате, платіть штраф. Я думаю, глядачам вже давно відомо, що ти в нас є ведуча Любеч-медіа.
Незмінно.
Незмінно. І питання таке, скільки переглядів набрало відео із Станіславом Падуном?
Угу.
Варіанти відповіді: 398, 666, 492 і 571.
666, звичайно, гарна цифра, але навряд чи хай буде скільки? 400...
92?
492?
Неправильно.
Клас.
571 перегляд.
Історія знову про Машулю і про Ангеліну вона теж була. Це було взимку. Зима виходить цього року. І взимку в мене дуже шикарний завжди лук, тому що я взимку ходжу в шубі. Вона така довга, чорна, блискуча шуба.
Вибачаюсь, не лук, а цибуля.
Красота.
Шкіряні такі високі дуже ботфорти, укладка, манікюр, все, і макіяж, там все як має бути, тому що під шубу завжди потрібно фарбуватися, тому що так воно якось не дуже виглядає. І ми з дівчатами ходили по магазинах, я тоді ми ходили по клавіатуру, мені на подарунок потрібно було на Новий рік, перед Новим роком, виходить, це було. І зайшли в всім відомий магазин, в якому є все, дуже багато чого цікавого.
Такий жовтенький, да, магазин?
<laughs> І ми з дівчатами завжди любимо туди ходити, дивитися, що є, просто надовго, просто гуляючи, перебирати там цікаві різні товари, знаходити щось цікавеньке. І от ми заходимо, і там перший стенд, що є, це різні жалейки. Такі, знаєте, як черв'ячки там різні. І я така: о, кавунчики, хочу кавунчики. Я беру в карман цієї шикарної шуби, кладу і йду далі. Ми ходимо, там щось вибираємо. Я купила собі простий олівець, щоб малювати там. Ну, десь хвилин 40 ми тут там ходили, ходили. Потім ми вже Відійшли звідти. І я збиралася зайти в супермаркет, щоб купити пластівці. Кладу руку в карман і дістаю ці желейки за 30 гривень. Тобто я в шубі, в ботфортах, з такою вкладкою, все, вкрала желейки за 30 гривень. Я заходжу в цей супермаркет, дівчата мене ждали на вулиці, і Машуня така: ти чек показує, то мені стидно з тобою кудись ходити. Довго мені це <laughs> згадували. Але факт в тому, що желейки я вкрала. Вони були смачні, до речі. На цьому все.
Друзі, і ще, які у вас були такі якісь смішні історії, там крінжові навіть, може, там якісь, що просто вам за них не те, що соромно, а ви готові крізь землю провалитися.
Я б таки не писала.
Ну, а може знайдеться якась така відчайдуха, яка напише таку історію в нас в коментарях.
<laughs> Дякуємо ЗСУ за можливість створювати цікавий контент.
До зустрічі в нових випусках. Хотів вже сказати, до зустрічі в Єві.
<laughs>